Бурхливі оплески до вітального слова я запрошую сестричку Марію та сестричку Тамару.
Дорогі молодята, у цей надзвичайний і зворушливий день сьогодні для вас я хочу побажати вам океан кохання, море щастя та широкі ріки добра. Нехай у вашому домі завжди буде мир і спокій, злагода, взаємопорозуміння. Нехай у вашому домі завжди лунає дитячий сміх. Виростають щасливі і красиві діти, як ви. Гордіться і пишайтеся, бо ви найкращі. Нехай ваш кожен день буде сповнений радістю, щастям і великим міцним коханням. Любіть одне одного, пишайтеся одне одного і кохайте одне одного, тому що ви цього заслуговуєте. Ви найкращі, ми любимо вас дуже сильно.
День єдиний у житті, лиш такий буває. Вас із створенням сім'ї щиро я вітаю, як у небі голуби, наші наречені. Вам з роси і вам з води лиш найкращого бажаєм. Дві обручки золоті, то є символ згоди, щастя у вашому житті з такої нагоди. Вас вітаєм, друзі всі, і уся родина. Завжди в злагоді живіть, майте дочку й сина, у добробуті живіть, добре наживайтесь, один одного кохайте, тільки щастя майте. Нехай життя ваше завжди буде медовим, але тільки сьогодні гірко.
Гірко!
Дорогі молодята, у цей неповторний день дозвольте побажати вам родинного благополуччя та довгих років спільного життя, взаєморозуміння та поваги, любові та вірності. А у вашому домі хай панують мир, достаток та затишок.
Дорогі наречені, хочу привітати вас з цією чудовою подією. Будьте щасливі і любіть один одного. Нехай ваше сімейне життя буде наповнене теплом і ніжністю. Щоб кожен день прожитий разом був найкращим у житті. Щастя вам на всі роки. Я вас дуже-дуже сильно люблю.
Дорогі мої, від щирого серця хочу привітати вас сьогодні знаменною подією у вашому житті. Багато хочеться побажати, але найголовніше – цінуйте ті почуття, які ви відчуваєте сьогодні один до одного. Любіть один одного, поважайте, балуйте ласкою, турботою і ніжністю. Миру, злагоди, любові і достатку у вашій сім'ї. Ви найкращі. Ми вас дуже любимо і вами пишаємося, що ви у нас є. Ви для нас найкращий скарб у житті, якого ми будемо завжди цінувати і любити на всі роки нашого життя. Гірко!